І так, розглянемо побудову діаграм у Access. Для цього, і так, умова у нас буде така: необхідно побудувати гістограму сумарного надходження купівлі-продажу, купівлі по місяцям, які є у таблиці продаж. Так, для цього нам необхідно спочатку створити запит, який буде визначати всі необхідні дані. Отже, будуємо місяць від дати продажу, а також сумарна кількість по надходженням і купівля, тому встановлюємо, що більше ніж 0. Далі нам необхідно у конструкторі звітів побудувати діаграму. Для цього в елементах керування обираємо діаграму. Обираємо діаграму. В якості джерела даних у нас буде діаграма. Обираємо обидва поля, які нам необхідні. Гістограма. Далі встановити необхідне, що у нас підписи по осям, по осі X у нас буде місяці, а по Y у нас буде кількість наша. Встановили. Далі готово. Відкриваємо, змінюємо розмір. Ще трошечки зробимо його більше. І ось наша діаграма.